Всі присутні, які прийшли провести нашого героя Сергія Івановича в останню дорогу. Знаєте, кожного воїна важко проважати в останню дорогу. Та й кожну людину важко ховати, яка покидає це земне життя. Але найважче проважати тих, кого ти знав.
Пожалуйста, держись.
Ви знаєте, Сергій Іванович, він не тільки в сьогоднішньому часі захищав нашу країну, а він ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли розпочалося то, ну, та сама війна.